Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій, і сьогодні хочу засняти таку рубрику, як будівництво. Хочу показати, що ми зробили на цю неділю. Майже, майже стіни вже догнали до кінця, до верху. Лишилося там взагалі чуть-чуть. Але вже сьогодні субота, ранок, і не будемо сьогодні нічого робити. По-перше, що навіть не переставимо рештовку, тому що заливали вчора до пізна, і її зараз, якщо переставляти, то побриває стіни. О, так що вже будемо завершувати з глиною в понеділок. Я думаю, там години дві-три, чотири може. І закінчимо всім. Ну, а зараз покажу, що в нас вийшло. Ну, дивіться і коментуйте. Так, ну а це вийшло все. Вчора поцепили лампу. Працювали, воно так і лишилося, цемент не забрали. Лишилося у нас ось трішечки асорті, це річковий пісок сірий і глина рижа, і мішки з соломою. От, ну, вчора на цій неділі а, робили цей кусочок. От він взагалі ще ж, ну, такий живий. Це ось виходить те, що було перше, одне з перших залите. От воно вже таке плямисте різного кольору. А це ще поки монотонне. Це на цій неділі ми зробили. Це буде вікно. От, от трошки живеньке, пообривало. Ось. Повідкручував, тому що а, саман виходить дуже плотний і сохнуть йому прийдеться трошки довговато. Але слава Богу, ця, цей кусок стіни, він цілий день під сонцем. Я думаю, що сонце зробить свою е, роботу. <clears throat> Так, це в нас виходить виход для поросюків буде. Щоб як, наприклад, там е, різати або завантажити, або розвантажити, то щоб не через центральні двері було, а собі тут буде така зроблена літня клітка. І собі сюди порося вийшло, тут будуть ваги. І це все діло буде происходить. Оце воно ось з цієї сторони. Вчора трошки тут ляпнуло. От. Получається якось отак. Так, ну зараз візьму якусь. Там в мене була паличка. От. Ось вікно теж буде. Оце буде вікно. Це будуть два вікна глухих. І це буде глухе. Нічого вони будуть глухі, тому що вони вже є. Оце буде відкривне повністю. І там буде відкривне. Ця буде стіна повністю глуха. От. Тому що з другої сторони буде зерносховище. От, висота, виходить, цієї стіни буде в середньому два десять. А оці кілочки, які стоять, до яких я кручу доску, вона два. Далі це буде тут йти вже, це вже буде йти армопояс з цемента. І буде далі зверху лежать маурлат. Тут буде висота два, в середньому два сімдесят. Тут, виходить, лишається оця десь дванадцять, значить дванадцять, ні, чотирнадцять сантиметрів. А доска у нас двадцять один сантиметр. Коротше, десь ще сантиметрів п'ятнадцять буде зверху, плюс-мінус, і буде лежати маурлат. По-моєму, маурлат сім сантиметрів.
Коротше, таке, не хотілося вже було, так вже втомилися від цього саману. Не хотіли, не хотів вище, думаю, зроблю два п'ятдесят там і все. Але все-таки, чим більша кубатура а, повітря всередині, тим буде краще для поросят, буде більш свіжіший воздух, на вулицю не буде такий запах виходить, буде менше аміаку і буде краще. Краще там, як би сказати так, ще трохи попрацювати, але на подальшому не буду жалкувати. Взагалі в мене була, повинна була бути тут двохскатна криша, але <clears throat> за счет того, що щоб на подальшому зекономити на зерносховище, то я зробив односкатну, а зерносховище так і піде криша далі вверх. Ну, я думаю, що два десять тут і два сімдесят там. Я думаю, що це буде більш таки, ну, чималенько. Тим паче, що в мене тут е, плотність поросят буде невелика. Відгодівлі тут буде небагато, а в принципі тут буде більше, сказати так, як маточник. Так що десь отак вийде. Ну, зараз кажу. Ці стіни вже майже висохли. Вже навіть трошки піддзвенять. Такий звук. Верх сохне швидко, але це ось світло, це вже він майже висох. А це ми ще е, переставлялися два рази, то, то вже темне. Ну, я думаю, що висохне. Знімати опалубку не хотів, тому що на наступній неділі буду переставляти під, е, під армопояс. Ну, а тут воно таке вчора було залите, та хай стоїть, тому що відривається. А, там не, не довідкручував за лісами. Переставлю ліса, потім відкручу, бо це тільки що відкручував. А, за шифером не дуже так сохне. Ось таке. Єдине, що жалкую, не, не додумав, не зробив. Отут, де вікно, під опалубкою заливав, отут потрібно було, ну я маю в виду тут зверху, треба було спочатку на доску покласти е, стіродур, а потім заливатися. Ну, прийдеться вже тоді знизу. Вікна в мене все одно сюди не заказані, сюди будуть йти під заказ.
Туди покладу, а тут, ну, напевно, під низ, бо тут уже склопакети є. Тут будуть склопакети без рами. Вони в мене просто є, то я вже робив під них. Ось. Тут ще не довідкручував. Все відкручував, відкручував, ще не довідкручував. Ось. У мене цих два склопакета. Це в мене а, на прихожій були там на хаті. Я її розібрав. Вона така корява була. І в мене лишилися. Ну, а тут гарно теж. Тут цілий день сонце майже. Вже підсохло. Ну, десь, десь отак. Тут не відкручував і не буду відкручувати. Вже воно так там і лишиться, тому що буде десь дощ, буде забивати. Я думаю, що вже дзвенить. А ці всі штуки, де відпадало, як відкручував, то вже зроблю і буду перетирати. Наприклад, ось і тут, ось типу, замішаю глину із якимсь клеєм, типу пліточного, бо навіть є клея для гідроізоляції, і поперетираю. Тут трохи ось відірвало і трошки жінка тут стесувала. Ну, так що таке. Ну, в принципі, поки все. Ось якесь, якось воно виходить якось отак. Вже на долью, залью армопояс і потім підрахую, що там в мене виходить по затратам на, на фундамент, на стіни, ну, разом з армопоясом. Тобто фундамент і стіни з армопоясом вже порахую. Так що отаке. На цій неділі думаю, що в мене вийде привести щелеву підлогу.
Все, друзі. Бережіть себе, бережіть країну, бережіть родину. І все буде Україна. Всім пока-пока. Кожному, кому цікаво, підписуйтесь. Далі буде. Пока.